Я ніколи не планувала залишатися в Італії назавжди. Думала, що попрацюю кілька років, допоможу дітям, а потім повернуся в Україну. Але життя розпорядилося інакше. Мені 55 років, і вже 18 з них я живу в Італії. Спочатку, як і багато хто, я працювала баданте, доглядала за літньою італійкою. Саме тоді я і познайомилася з Марко, її сусідом, який старший був за мене на 7 років. Він з самого початку став приділяти мені знаки уваги, запрошував на каву, пропонував допомогу, а коли моєї сеньори не стало, він сказав: «Навіщо тобі шукати нове місце, живи зі мною». Я погодилася, бо за роки самотності він став для мене близьким. До того ж Марко виявився дуже турботливим, я не платила за житло, він оплачував все, купував усі продукти, навіть купував мені одяг. Я працювала, але лише півдня, допомагала літньому подружжю, яке жило неподалік. Решту часу я проводила вдома, займалася господарством і насолоджувалася тим, що поруч є людина, яка мене цінує. Марко давно розлучений і має дорослу доньку, яка живе у Франції. Офіційно ми з ним не одружені, але я завжди вважала нас родиною. Майже всю свою зарплату я відправляла в Україну двом своїм донькам. Я хотіла, щоб у них було все, що вони забажають – будинки, гарний одяг, дорогі телефони. Коли вони скаржились на проблеми, я їх вирішувала, бо для своїх дітей я точно нічого не шкодувала. Марко знав про це, але ніколи нічого не говорив. Аж поки ми не вирішили поїхати в Україну. Я їздила додому щороку, а цього разу Марко сказав, що не хоче мене відпускати саму і хоче на власні очі побачити мою країну. Я була щаслива, вперше я могла йому показати свою батьківщину, познайомити з доньками, зятями, внуками, похвалитися, до чого я доробилася. Ми приїхали перед Різдвом, спочатку пішли до старшої доньки, а потім до молодшої. Обидві підготували столи з найкращими стравами, хотіли справити гарне враження на Марко. Зустріли його з українською гостинністю. Але замість захоплення він лише мовчав. Вперше він заговорив у машині, коли ми повертались додому. «Ви не вмієте цінувати гроші», – сказав він тихо, але твердо. Я не розуміла, про що він. Оці столи, дорогі телефони, нова машина у твого зятя. Я ж розумію, що вони не самі на це заробили, це все твої гроші. Я зніяковіла. Мої, але ж це мої діти. Я хочу, щоб у них було гарне життя. А про свою старість ти подумала? Він глянув на мене якось так, що мені стало не по собі. Як це? Я повернуся додому, житиму з доньками. Він довго мовчав. А якщо вони не захочуть з тобою жити? Ти їх привчила до того, що ти джерело грошей. А коли їх не буде, чи знайдеться для тебе місце? Я не знала, що відповісти. Після цієї розмови я почала дивитися на все іншими очима. Я справді ніколи не замислювалася, що буде далі. Я телефонувала донькам щодня, а зараз вирішила перевірити, чи самі вони згадають про мене. Минув тиждень – тиша. А потім я отримала повідомлення від старшої доньки, здивувалася, зраділа, але коли прочитала...
Донька написала: "Мамо, коли зможеш вислати гроші? Ніяк ти, ніяк ваш відпочинок". Я усвідомила нарешті, що дітям потрібна не я сама, а мої гроші. Вони мене сприймають як такий собі італійський банкомат. Марко бачив мій стан, але нічого не сказав. Одного вечора, коли ми сиділи з ним на кухні, він поклав мені руку на плече і тихо сказав: "Я не хочу тебе образити, але ти повинна думати про себе. Ти віддала своїм дітям усе, а що маєш сама?" Я хотіла заперечити, але не змогла. Діти – це найбільша любов у житті, але вони виросли, у них є свої родини, свої турботи. А я? Я завжди думала, що Марко – це моя друга половинка, але тепер задумалася, а чи розглядав він мене як частину свого життя на майбутнє. Його питання про старість не дає мені спокою. І головне, що мені тепер робити? Я вже не молода людина. На кого мені ставити ставки на старість?